Вітаю вас, друзі! Сьогодні шістнадцяте вересня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні хотів би поговорити з вами трішки про геополітику, тому що вона дуже важлива. От давайте ми з вами згадаємо історію липня цього року, коли у Вільнюсі розглядалася заявка на вступ України до НАТО. Для нас це було вкрай важливо. Ми просили про наше членство ще з минулого року, коли почалося широкомасштабне вторгнення, хоча ця історія ще давніша, там були раніше заявки, але це не настільки важливо. Ми не отримали запрошення, обурювалися з цього приводу, але паралельно приводили в приклад трек Фінляндії і Швеції, які на тлі широкомасштабного вторгнення прискорили свій процес вступу до НАТО, але на сьогоднішній день Швеція так і не є членом Північно-Атлантичного альянсу, все через те, що її вступ блокує Угорщина і Туреччина. І я сьогодні хотів би поговорити дещо детальніше саме про Туреччину і позицію Ердогана, бо це направду дуже важливо. Угорщина, зрозуміло, також вона є членом Європейського Союзу, але Туреччина заявила сьогодні, уже устами безпосередньо президента Ердогана, президента Туреччини, що ну, через те, що їх Європейський Союз критикує за їхні дії, так, то вони навіть сказали, що наші дороги можуть з Є С розійтися. Туреччина не є членом Європейського Союзу, але вона вже дуже багато років, там понад двадцять років, є кандидатом в члени Європейського Союзу, так як і Україна. І дуже часто говорять, ну що, мовляв, Україна також отримала кандидатство в Є С, а коли вона ним стане, невідомо. Чому я говорю про НАТО і про Є С зараз як єдине ціле? Тому що для мене особисто ці два альянси, ці два союзи, вони є взірцем е, об'єднання демократичних країн, але якось так сталося за дивним збігом обставин в історичному ракурсі, в історичному минулому, що і Туреччина доєдналася до Північно-Атлантичного альянсу, але про демократію в цій країні говорити дуже складно. Не те, що складно, я сказав би, майже неможливо. І от Європейський Союз буквально днями, кілька днів тому, зробив доповідь по Туреччині про те, що ну, нам варто переглянути позицію і відношення до Туреччини в частині там їхніх прав дотримання, свобод і таке інше, і щодо їхнього набуття ну, члена Європейського Союзу, статусу члена. Бо взагалі це питання дуже сумнівне з точки зору реалізації. Більше того, канцлер Австрії Карл Негаммер буквально одинадцятого вересня сказав, що давайте вже припиняти ці перемовини, які заморожені. Вони дуже давно заморожені, ще в двохтисячних роках заморозили ці переговори про членство Туреччини в Європейському Союзі на тлі ну, дуже суттєвих скандалів. Я зараз вам дуже невеличкий ракурс наведу, аби розуміти, з ким ми врешті-решт маємо справу, коли говоримо про Туреччину, Ердогана і про ті самі байрактари, які вони нам дають, продають для того, щоб ми боронилися проти Росії. Хоча ці самі байрактари вони постачають і Росії, яка використовує їх в Африці, до прикладу. Але Туреччина активно торгує з Росією, вона не приєдналась до санкційної політики проти Росії.
До чого закликав її і Європейський Союз, і інші. І веде дуже таку непривабливу, як на мене, політику, а сама політична система, економічна система Туреччини пронизана корупцією, і Ердоган замішаний в дуже багатьох корупційних скандалах. Так от, якщо брати заяву, яка пролунала сьогодні, на що Ердоган відповів, Є С намагається відірватися від Туреччини, ми будемо оцінювати ці події, якщо буде потрібно, ми можемо порвати з Європейським Союзом, то я провів би аналогію з такою ж самою подібною заявою з боку Туреччини і Ердогана, яка пролунала ще в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді уряд Туреччини не заявив, що він не зважає на критику міжнародної спільноти за масові арешти журналістів в країні. Так, вони тоді були присутні, і це не одні, я вам зараз ще розповім про інші випадки. Європейський Союз саме тоді в грудні дві тисячі чотирнадцятого року також виказав занепокоєння, що ну, щось дивне відбувається в Туреччині. А зі свого боку Туреччина сказала, що ну, ви, власне, займаєтеся своїми справами. У вас там двадцять вісім членів, ну от і займіться своїми справами. На той час було, да, двадцять вісім членів, бо Великобританія була ще членом Європейського Союзу. У дві тисячі чотирнадцятому році вже починалися такі дуже цікаві коливання у Туреччині, коли при владі був то прем'єр-міністр Ердоган, потім президент Ердоган. І він усяким способом намагався придушити і свободу слова, і тих, хто виступав проти нього. А в усьому за дивним якось так, ну не те, що збігом обставин, а таким за дивних обставин він звинувачував Фетхуллаха Гюлена. Фетхуллах Гюлен – це священник, який проживає ще з дев'яностих років в Сполучених Штатах Америки. Є навіть по світу відкриті центри Гюлена, можливо, хто знає, хто ні, а це такий собі, знаєте, просвітник і проповідник. І, ну, вважається лідером е, саме у турецькій, турецькому ісламському світі і взагалі в ісламському світі. І він проповідує м, освіту як таку. Він вважає, що лібералізму треба більше додати і в Туреччині, і в країнах, які ісповідують іслам. Е, до прикладу, він виступав за те, щоб знімали хіджаби, і щоб м, ті мусульмани, які, ну, дуже сповідують цю віру, він не проти віри виступає, але все-таки, щоб вони були цивілізованішими. І він дуже довго, він хворий, проживає в США і, в принципі, не дає ніколи ніяких інтерв'ю, але Ердоган сказав, що от він винний, і він організовує опозиційний рух взагалі в Туреччині проти самого Ердогана. Ну і от стався новий скандал. Буквально днями до того, що заява була сьогодні щодо членства Є С, Ердоган сказав, що ми тепер не знаємо, чи ухвалимо рішення щодо вступу Швеції в НАТО. Парламент Туреччини має ратифікувати цю угоду. Але тепер він ставить під сумнів, що це може статися, хоча обіцяв, що це буде зроблено. Ну, так само, як, до прикладу, і Угорщина також не ратифікувала саме цю угоду про вступу, про вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу.
Але повертаючись саме до подій, які були в дві тисячі чотирнадцятому році, опустимо зараз Будапешт, ми знаємо їхню позицію, Сіярто також постійно підтримує в цій частині Ердогана, але вони ведуть свою таку незалежну політику. Так от, до прикладу, у грудні дві тисячі чотирнадцятого року було затримано двадцять три людини по всій країні за підтримку саме цього руху Фетхуллаха Гюлена. Ну, це нібито на перший погляд може видаватися не так багато, але серед затриманих були і співробітники поліції, і журналісти. Я не випадково вам беру ракурс ще десять років тому, дев'ять років тому, тому що це дуже важливо. У дві тисячі шістнадцятому році у Туреччині сталася спроба державного перевороту. Але повертаючись до дві тисячі чотирнадцятого року, це події були до шістнадцятого року, все рівно причиною е, саме масових затримань журналістів, пізніше в тому ж році було затримано ще сто п'ятдесят журналістів. Ну, цифр настільки багато в ЗМІ, що ви, якщо почнете моніторити, то це просто можна, ну, бути враженими. Так от у шістнадцятому році знову військовий переворот, під час якого було затримано за різними оцінками близько трьох тисяч, від трьох точніше до шести тисяч ем, військових, суддів, правоохоронців, журналістів, громадських діячів, то винний в цьому всьому, за твердженням Ердогана, саме цей Гюлен, який проживає в Сполучених Штатах Америки. Я пробував знайти якоїсь більше інформації про нього, але ну ні інтерв'ю, ні коментарів він не дає, але вважається, знаєте, таким духовним лідером. Ну і от він став винуватий для Ердогана. У дві тисячі сімнадцятому році турецька прокуратура видала ордери на арешт триста шістдесят осіб з лав Збройних сил, які, на думку влади, є прихильниками проповідника Фетхуллаха Гюлена. Це сімнадцятий рік, вже через рік. дві тисячі вісімнадцятий рік. Вибори в Туреччині. За кілька днів до президентських і парламентських виборів у Туреччині, які відбудуться двадцять четвертого червня, відбувалися у вісімнадцятому році, поліція затримала сорок сім осіб, тоді шість тисяч, тут сорок сім. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Прокуратура видала ордери на арешт ста двадцяти двох осіб, які, на думку Ердогана і правлячої влади, причетні до перевороту дві тисячі шістнадцятого року. Так, дійсно, у дві тисячі шістнадцятому році було чимало акцій протесту на вулицях, і саме прихильники Ердогана виходили, говорили, що, мовляв, дивіться, як все круто і класно. Але впродовж цього всього періоду правління Ердогана Туреччина все більше і більше скочується до диктатури, і говорити про те, що там якась демократія є, ну, доволі складно. Порушення прав свобод, свободи слова і таке інше. Це характерна риса сьогодні правління цього, ну я без перебільшення скажу, диктатора, який не знаходить підтримки, цей спосіб правління в Європейському Союзі. Не випадково навіть канцлер Австрії, да, говорить про те, ну давайте припиняти ці переговори. Не буде Туреччина членом Європейського Союзу, принаймні нині то точно. Немає необхідності зараз ну, товкти воду в ступі і розповідати про те, що це може рано чи пізно статися. Ще раз наголошую, чому я взяв цю новину саме обговорити, тому що ну, є застереження до того сьогодні, як на мене, як може Туреччина рухатися далі. Якщо при владі будуть залишатися такі, як Ердоган, а він був нещодавно лише обраний на цю посаду в цьому році, то ми розуміємо, що ну, особисто в мене є відчуття того, що Туреччина навряд чи відірветься від цього стилю правління, коли неугодних арештовують, кидають до в'язниці або вони просто втікають за кордон. Ну, до прикладу, лише цього року, за неповний рік, у Німеччині зареєстровано понад двадцять тисяч звернень про політичний притулок саме турків, які втікають із Туреччини. Так, на перший погляд, країну, яку багато хто відвідував до широкомасштабного вторгнення, з українців я маю, де привітно зустрічають туристів, її гарно обслуговують у готелях на узбережжях морів, але виявляється, що всередині вона не така приваблива, як може видаватися зовні. Диктатура, корупція, цим пронизана абсолютно повністю політична і державна машина в Туреччині, і це знають, про це знають у Європейському Союзі. Але чому саме зараз ці події так активізувалися і таку заяву робить Ердоган? Він щойно шістнадцятого числа відлетів до Нью-Йорку. Там відбудеться саміт Асамблеї Генеральної, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, перепрошую. І там також може відбутися низка зустрічей міжнародних саме Ердогана із керівниками Європейського Союзу, керівниками країн і так далі. Звісно, він починає спекулювати, хоче отримати свої дивіденди. До певної міри йому це вдається, але ем, його намагання, до прикладу, весь час зустрітися з Джозефом Байденом розбиваються об стіну. Нічого в нього не виходить, до прикладу, з Трампом йому вдавалося зустрічатися, але і тоді відносини зі США такі були, ну, скажімо, не найкращі. Що буде далі, яка буде доля Туреччини? Зараз це дуже важливо. Враховуючи те, що Туреччина є членом НАТО, нам важливо розуміти, чи буде вона підтримувати Україну у боротьбі проти російської агресії. Тому що те, що сьогодні заявляє Ердоган, це не про підтримку, це про власну вигоду. Я розумію, що багато хто із вас скаже, так, ну, лідер держави має вболівати за власну країну. Сі Цзіньпін також вболіває за власну країну, Путін також. Ем, Кім Чен Ин, який приїздив буквально нещодавно до Росії, досі там перебуває, також вболіває за свою країну. Але, знаєте, цей біль різний. Його треба розрізняти. І нам треба розуміти, чи буде Туреччина в перспективі загрозою нам. Я зараз не жартую. Бо якщо в такій риториці Ердоган буде і далі продовжувати свою владу, то ну, нічого хорошого для нас не буде. А він відверто намагається зараз торгувати з Росією, допомагати Росії вести війну проти України, це абсолютно очевидно. Його постійні заяви і прохання до всіх «давайте відновимо зернову угоду» – це не про Україну, це про збагачення саме Ердогана і його найближчого оточення, в першу чергу, а не країни загалом.
Тому, друзі, сподіваюся, що це відео вам було корисне. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу такої політики непривабливої ем, лідера турків. Це моя позиція, моє бачення. Ви можете не погоджуватися. З радістю подискутую з вами в коментарях. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!